Всіх вітаю. Ось сьогодні я вже висадила свої петунії і братки. Тут було трошки ось такий гарний. Один він попався. Ну, братків було, здається, три, три кущики тільки. Петунії висадила, ну, горщики ще, бачите, земелька там. То я зараз зроблю їм вечірній душ. Полью і помию все. Тут також висадила оці е, багаторічники. По одній в горщик посадила, вони будуть цвісти. Тут вже є такі пуп'яночки. Так, це ось свій садовий гібіскус, чи, вірніше, кімнатний гібіскус пересадила. Його треба, він уже так високо почав, ну, десь уже, я не знаю, півтора метра, мабуть. Треба його зрізати, але ж пересадила, то нехай трошки він по хоча б тиждень, десь після Пасхи я його вже обріжу доволі гарненько і попробую посадити вершечки під банку, ніби цвіту не викидає. Тут ось є такі додаткові гілочки, але хоче він, щоб його обрізали. От, і я посажу. У мене це виходить. Що, що, а <laughs> гібіскус. Ось такий горщик посадила братки, і там е, каланхоя було. Я його також посадила туди із горщика, хай та він буде рости. Так, ось в цей горщик посадила е, петунії. Я його покрила лаком, і ви знаєте, він так гарно так клей туди повпитувався, ще лаком позаливала акриловим. І він прям міцно тримається. Ось в другий горщик також посадила. Ну, дівчатка казала мені, що треба ем, про, ну, проволочкою скрутити вершечок. Ну, я так і зроблю. Ще не зробила. Я бачу, що воно тримається дуже гарно, але все рівно для підстраховки можна буде зробити. Сюди я посадила отакий червоний і отакий фіолетовий. Да, до речі, звуки тут у нас. Он, бачите? <laughs> Тера сердиться. <laughs> Тера сердиться, що я з нею не гуляю. <laughs> Ні, ну я гуляю з нею, ну так кину м'ячика, та й ну, роблю свою роботу. Так, тут підрізала самшит, підрівняла, як могла, у мене сікатор маленький, тут також в цей горщик ось такий посадила. Е, ну, тут в цей розбитий горщик заховала його. Тут е, очітки ростуть. Ось, бачите, ще купа не вивезла е, із самшиту.
Те, що обрізала. Тут у мене віник, працюю. У цей великий горщик я нічого не посадила, тому що в мене не вистачило петуній. Можливо, ще, е, ну, я купила, як купила? Я, ну, у нас була домовленість кошики за розсаду. І от е, взяла трохи квітів на ті е, гроші. Он жабка моя, вже туди я посадила рослинку. Ну, поки вони поприживаються. Бачите, як вода позеленіла після дощів. Треба купити такий спеціальний порошок, який кидається, щоб не зеленіла вода. Так, в квітнику не сапала, займалася, е, займалася то плетінням, то посилками, а сьогодні я вже цілий день працюю. Ось в цей горщик посадила такий біленький. Я горщики попіднімала на пеньки, тому що тут буде косиця і щоб не, не пошкодили горщики. От така ось моя красуня, ялиночка. А тут ось викопала е, ой, хосту. Вона така велика була і прикривала оцю ялиночку. Я її викопала, але ще не піднесла землі сюди. А хосту я розсадила там, де похований Рекс. От. Ось такий горщик посадила петунію. Так, що ще? Що ще я зробила? А ось сюди посадила оці квіточки, що багаторічники тут. Бачите, квіт... вони будуть квітнути, руки в мене брудні, тому що я цілий день в землі коперсаюсь сьогодні. Вони будуть цвісти, тому я їх посадила сюди. Так, уже цвітуть, воно водозбір цвіте різних кольорів, правда, синіше не цвітуть. І цвітуть простенькі нарциси, вони так пахнуть. Ось моя красуня ця вже відцвітається, бачите, деревовидний піон отакий. А скільки насіялося під, ну, під, і під цим, під цим кущем, і там, і під тим кущем насіялось багато. Бачите, ось треба вже, оцю цибулю я зріжу, аби ж вона зацвіла, то я би її зрізала. Вже, бо вона закриває троянду, тут дуже гарна троянда, жовта така. От, а вже треба полоть. І ось дивіться, моя красуня буде цвісти. Вона вся облита е, жовтими квітами, трояндочками, вся облита отак. Ну, коли буде цвісти, я покажу. Красуня.
Вона підв'язана так до цього пеньок від бузку. Так ми його не приймаємо. Тут колись був такий гарний бузок. Ну, залишився пеньок. Така декорація. Так, е, цю красуню теж вона буде вже цвісти рожева. Плетюча троянда, треба її також підв'язати. Вона ніби й підв'язана була. А це, мабуть, терочка бігала та е, щось там. Тут гортензія, бачите, ну, в мене біла, звичайна гортензія. І ось також я посадила сюди е, таку петунію, тут горщик такий. Так, ну і все, ну і все. Показала все, бачите, хости. Тут різні хости. Ну, ця ось то вона сама, сама така найбільша. Ось така, <clears throat> бачите, вже павутинний кліщ, чи що це? Ну, павутиння. Дивіться, отака з блакитним листям. Потім от з отаким листям. Е, цікава така, ну, це така звичайна. От, оце не знаю. Це, мабуть, така, як з цієї сторони. Ну, це цвіте білим. Ось також з блакитним листям. Така в мене, не знаю, скільки їх видів. Ось, бачите, також якийсь інший вид хост. Ну, тут же ж оцей білий дощ у нас був з, з піском, то все ж всі листочки, оце ж вони оцим жо... білий чи жовтий, жовтий пісок. Ну, так сказали, що пісок, а що воно не знаю, бо щитовидка давила мене цілий день тоді в той день. І ось такий, така хосточка. Бачите, це ще якийсь різновид. Ну, сюди сонце попадає, а вони не люблять сонце. Ось, бачите, також з блакитним листям, а це ось інша якась. Ну, я її пересаджувала, тому вона меншенька така. Ось. І ось з блакитним листям така. Це хризантеми чотирьох видів тут, то я їх ем, пересаджувала трохи. Отам біля у баби Лізи, ну, біля хати мазанки. Так, це лаванда моя, бачите, як попускала гарно. Треба її обрізати, оті сухенькі листочки. А піон, він, він цвісти не буде, тому що я осінню зарані його зрубала, і тут немає е, пуп'янків, тому треба його зрізати, і трохи тут буде. Ось, бачите, павутиння. Ну, це така хоста. Не знаю, Всього скільки видів, можливо, і видів п'ять шість цих хост, не знаю. Ще в мене була одна з таким е, біленьким, ну, е, листя рябеньке, але десь я її вже не знаходжу. То переносила з одного місця на друге. Такий звичайний тюльпанчик одненький тут цвіте. Ось ці вже відцвітаються, а цвітуть он такі он простенькі. Ну так, все. Таке коротеньке відео. Всім дякую. Красуня моя відпочиває, вона сердита, ось скільки в неї м'ячиків. Вона ж їх прокушує. Терочка, що ти? А, кісточку, кісточку знайшла желатинову свою. І курочка в неї під. Да? Що там, Терочка? Хтось прийшов? Що там? Що там? А, розберись, розберись. А, коти. За котами. От так. Ну, все. Все. Всім гарного вечора. Тихого, мирного. До речі, сьогодні хотіла сказати вам, отримала посилочку від пані Лесі. Ой, таке все гарне, небагато, але небагато. Тому я думаю, можливо, ще вечором і виставлю щось. Бо вже я й не хочу працювати, я вже дуже втомилася. <clears throat> Ну все, всім до зустрічі. Пока-пока.